Друзі, всім привіт із сонячної Іспанії. Хочу вам показати зараз, колись питали з приводу сметани, чи є сметана. Зараз покажу, як вона виглядає. Я купую ось таку ната фреска. Вона дуже схожа на сметану. Так, це я зробила собі, зараз покажу також щось смачненьке сьогодні. Тарта де кесо, типу запіканки. Так, дивіться, яка маса, вона така густа-густа, ну тридцять відсотків написано. І дуже схожа на смак на сметану. Так, а ось це я сьогодні, зараз все роблю однією рукою, купила ось таку тарта де кесо. Боже, яке це смачне. Це, ну я кажу, як типу запіканки нашої. Ну прям сир-сир такий дуже-дуже смачний. Алісі приготувала равіолі, також купила в Меркадоні. Їй дуже подобається шпинат і, і що, що? Шпинат, шпинат, а, рікота і шпинат. Товарне сусідство. Щось наварила я Алісі так багато, вона, напевно, стільки не з'їсть. Так, бачите, яка вона густа, густа. А це мені дуже-дуже смачно, реально. Ота ната фреска, ну, типу щось нашої сметани, продається в Меркадоні. Коштує, сьогодні не звернула увагу, десь євро тридцять, чи євро двадцять, чи євро сорок, ну не більше. Е, і якщо, наприклад, це ж в Меркадоні, якщо, наприклад, я приходжу в інший магазин і мені потрібно щось типу сметани, я беру просто йогурт Грієго і все, ну, який без цукру, натураль. І тоді це, ну, там, Алісі, якщо з млинцями, там, або е, сирник, там, чи щось таке, то купую тоді той йогурт натуральний. Зараз ми йдемо з Алісою. Аліса йде до подружки, яка мені буде зараз робити манікюр, тому що ті нігті я вже зняла, а нові могла і сама, і сама зробити, але ж хочеться, щоб практика в неї була, тому нехай вона робить мені, а я посиджу, відпочину. <laughs> Така дуже я заклопотана, дуже втомилася. Е, ні, ну, якщо чесно, хочеться просто підтримати її, нехай вона робить. Я даю їй там десять євро за цей манікюр. А зараз вона каже, давайте, приходьте просто, я безкоштовно зроблю. Ну, я не можу безкоштовно. Ну, все ж таки, це її робота, і вона Хоче заробляти цим гроші, тому потрібно підтримувати людей. Знову ж таки, в коментарях підіймається тема мови, що Аліса розмовляє російською мовою. Вона намагається зараз розмовляти українською, то давно на каналі, а не просто зайшов один коментар написати. Люди бачать, ну, різницю між тим, як було раніше і зараз. Та я не про це зараз хочу сказати, просто ось я дивлюсь зараз в інстаграмі, наприклад, дівчат, які з України і ведуть блог російською мовою. Також їм прилітає. Та вони не звертають на це уваги, на ці коментарі і продовжують свою роботу далі. І в них вже там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч підписників, хоча починали ми десь плюс-мінус разом. Тому що це ж не тільки росіяни, це із інших країн, де розмовляють російською мовою. Це і Білорусь, і Грузія, і, і ви мене розумієте, і інші, де розуміють російську мову. Тому люди підписуються, вони розповідають про Іспанію, дивляться їх, тому що російську мову знають не тільки росіяни. Я обрала інший шлях, і для мене це складний шлях, я так скажу, тому що думаю я російською мовою. Я скажу чесно, напевно, тільки останніх місяці два я <laughs> забуваю іноді російські слова і не можу згадати, тому що з подружками, які російськомовні українки, я з ними спілкуюсь російською мовою. І це чиста щира правда. Та я, я, я іноді розумію, що я забула слово, кажу його українською мовою. І буває, коли я думаю, також я перемикаюся і думаю українською. Але це складно, тому що я вчилася російською мовою. І, напевно, вже коли я була десь в одинадцятому класі, наша школа почала переходити на українську. І для дітей з першого класу вже були предмети, математика там та інше українською мовою. А я все вчила російською. Тому така просто історія. І це важко. Тож я пішла таким шляхом. Ола. Я пере... переключилася на українську мову, вирішила її вивчати. І все ж таки мені прилітає за це. Іноді думаю все кинути і вести зовсім інший канал російською мовою. Але потім думаю, ні, мені все ж таки цікаво займатися тим, чим я зараз займаюся. Можливо, в майбутньому щось зміниться. І я бачу, що люди пишуть мені, що я б могла, наприклад, вести одне відео українською мовою, інше відео російською мовою.
Я не знаю, наскільки багато таких людей, які відчувають потребу, ну саме у відео російської мови, які не розуміють українську. Напишіть, будь ласка, в коментарях, але це не означає, що я зараз буду починати таке робити і записувати відео російською мовою. Ні. Просто, просто цікаво. День другий влогу. Щось мені, напевно, сподобалось записувати відео за декілька днів. Ми йдемо зараз за Лісою, мені потрібно зняти гроші, тому що потрібно заплатити сьогодні ввечері за кімнату. В цьому місяці вийшло, ну, двісті... Ой, розрядився телефон, господи. Е, вийшло двісті п'ятдесят за кімнату і двадцять євро за комунальні послуги. двісті сімдесят євро. Загальна сума. Зараз підемо, знімемо ці гроші. Ще я хочу купити переноску, удлінитель, як українською мовою, тому що мені немає де заряджати телефон. Телефон, повербанк, взагалі у нас тільки дві розетки. Зараз в одній з них вентилятор. Аліса, чекай. Вентилятор. І в мене всі телефони завжди розряджені, тому що то у Аліси планшет розрядився, то телефон, то у мене. І ми оце по два-три відсотки <laughs> намагаємось заряджати ці телефони. Зараз підемо в китайський магазин, купимо цю переноску. І що далі, і що далі? Не знаю, Аліса хоче в Аліоп зайти, щось їй там захотілося купити. Що тобі захотілося купити?
Слайм.
Слайм?
Угу.
Ай, слайма просто до сотні не вистачає ще одного, так?
Угу.
Йдемо за слайм. Покажи, як виглядає слайм. Це не слайм, це для того, щоб прибирати там ось клавіатуру, наприклад, від сміття. Напевно, щось в машині там також. Стала заручником. Просто я думала, що це яка, якийсь буде слайм реально, а це гель для того, щоб прибирати, але Аліса його буде використовувати як слайм. <laughs> А всім привіт!
Всем привіт.
<laughs> Всім привіт! До речі, мій манікюр. Як вам райончик? Все помальовано. Вчора дуже пізно поверталися з гостей. Нічого не знімала. А, так, що хочу сказати, боже, як класно сидіти на манікюрі і щоб тобі його хтось робив. Напевно, вже роки, років шість, шість років, так, все вірно. Позаду реально все помальоване. Я роблю нігті сама. Я купила лампу, гель-лак і робила собі сама манікюр.
А тепер останні два місяці я ходжу на манікюр, і це просто чудово. Сидиш, тобі роблять. І дуже швидко, тому що коли я сама собі роблю, то спочатку одну руку, потім іншу. І коли одну зробила, вже, вже не хочу робити другу, а потрібно. Тож, коли тобі роблять, це дуже-дуже зручно. Ще б навчитися фарбувати волосся було б взагалі супер, тому що ціни на фарбування реально дуже-дуже великі. Те фарбування, яке було в мене в Україні, як, як називалось? Мелірування в техніці вуаль, якось так. Е, то тут коштує на мою довжину волосся десь сто, сто, напевно, тире сто п'ятдесят євро.
А на мою? А на мою?
А ти також хочеш?
Я просто старше.
На твою, не знаю, може євро шістдесят вісімдесят. А на мою сто, сто двадцять було останній раз, коли я дізнавалась.
А значит, на твой, значит, на твою прическу тебе уходит самое дорогое. На меня я чуть-чуть.
Так воно не... Аліса, я фарбувала волосся два роки тому. Навіть більше, навіть більше, коли ми з тобою сюди приїхали. Коли?
А и что?
В березні двадцять другого року, а я фарбувала волосся в грудні перед корпоративом. Ото як пофарбувала волосся, так досі. Ну, залишилося ще щось, до речі, буває, зустрічають нас на вулиці, ну, наші, і питають, де я фарбувала волосся, що так гарно. А коли розпущене, просто внизу ще біле залишилося, і воно такий дуже легкий перехід від темного до білого. І вони питають, де, де ти робила фарбування?
А мы давай купим водичку.
Зараз купимо водичку. Де робила фарбування? Я кажу, та ще в Україні, це було більше двох років тому. Ось так, навіть зараз видно, як гарно зроблено. Так, давай водичку купимо. Я залишила Алісу вдома, тому що дуже спекотно. І година зараз така, що просто Аліса каже, я не буду, не хочу з тобою нікуди йти, ні в які магазини, відведи мене додому. Зняли гроші, купили слайм і таке. Завела Алісу додому, погодувала, йду зараз в китайський магазин за переноскою. Вчора була така ситуація, мене запросив наш друг на обклеювання, знову ж таки на роботу, обклеювання вікон, плінтусів, плінтуса. Так, не знаю, як українською мовою. І я була згодна, вчора кажу своєму чоловіку, Жені, кажу, що піду на роботу, а він каже, тобі грошей не вистачає, не йди ні на яку роботу. Уявляєте, який в мене чоловік, не хоче, щоб я працювала. Я здивувалась, звичайно, і так, зараз дорогу перейду.
Ну, там, напевно, питання було в іншому. Потрібно десь залишити Алісу. І я подружкам сказала, що я приведу до них Алісу в середу та в четвер, бо потрібно сходити на роботу. Вчора це Жені кажу. А він каже, ні, бери з собою Алісу. Я кажу, та куди я її з собою візьму? Зараз дуже душно, дуже, ну, спекотно, і якщо я буду обклеювати вікна, то потрібно їх зачинити і обклеїти. Це той не працює, китайський магазин, треба в інший йти. Я кажу, що дуже спекотно, і куди я візьму, не завжди є місце навіть, де можна почекати, де сидіти Алісі. А він каже, ну тоді взагалі не йди. Уявляєте? Ой, тож, напевно, я не піду ні на яку роботу. Я ще, звичайно, що подумаю. Сьогодні повинен написати наш друг з приводу цієї роботи. А я подумаю ще, але мій чоловік сказав, що не треба мені працювати, займайся блогом, ходи краще відео знімай, якісь цікаві місця сходіть, подивіться і покажіть. Тож таке, от такий в мене золотий чоловік. Так, які є варіанти? Ось це дванадцять, одинадцять дев'яносто п'ять, дванадцять євро, але немає кнопочки, щоб вимикати. А тут є, ну і тут багато, бачите, розеток, а тут три всього на всього. І є перемикач, чи як сказати. Так, що ж робити? Чи взяти без цієї кнопки? Яка різниця взагалі? Є якась різниця? Друзі, а ось більше. З кнопкою, але більше розеток. Чотири. Оця. Ух, тут взагалі ось така є. Це десять дев'яносто п'ять. Може цю взяти? А ця не бачу ціни взагалі. Ось тут повинна бути. А ця шістнадцять дев'яносто п'ять. Не знаю, можливо, оцю взяти. У нас якраз зарядні пристрої. Ну, більшість ось таких. Зависла я трішки.
Щойно дивилася баночки. У мене вдома мама консервувала і бабуся так само, і завжди було їх купа. Тут дивлюсь, ось ця баночка два двадцять п'ять. Це я побачила, а потім звернула увагу, що вона просто пластикова. Напевно, для, бачите, для макарон, там для якоїсь крупи, каші. Але ну за таку баночку два двадцять п'ять. Дома просто була ціла шафа, кладовка, в якій зберігалось це все. Що ще є? Органайзери. Мені подобається в шафу, які хочеш. І ось такі маленькі, наприклад, ось такий для шкарпеток там та іншої білизни три дев'яносто п'ять різних кольорів є для всього. два сімдесят п'ять. До речі, мені колись хтось писав, щоб речі <clears throat> при переїзді меншими зробити, ось цей вакуумний насос і пакетики, що дуже зручно перевозити, що речі набагато менше місця займають. Це самі пакетики, напевно, для цієї штучки. Ціна євро п'ятдесят, а штук. Що це воно? Одна? Хтось бачить, скільки тут штук? Так, вдома під вентилятором набагато краще. <laughs> Я купила, це купила Алісі білизну чотири дев'яносто п'ять, три штучки. Ну, не буду показувати. Так, і купила ось цю переноску за десять дев'яносто п'ять на тут чотири для зарядних пристроїв розетки і три таких великих. Тож зараз будемо <laughs> заряджати все, бо просто заряджала до цього то на балконі, то на кухні. А зараз нарешті нормально зможемо підзарядити телефони. Приходила господарка квартири, ми поспілкувалися з нею з приводу ситуації, які склалися між нашими сусідами взагалі останнім часом. Вона поспілкувалася з кожним окремо. Ну, а далі будемо дивитися, чим це все закінчиться. Питала мене, чому я не погодилась на ту кімнату велику. Сказала, що дуже великі трати були і ми ж летимо на Ібіцу, тому потрібні гроші. Я не можу заплатити зараз дві фіанси, можу тільки одну. Ось, вона каже, можна розділити. Ну, на декілька частин цю фіансу. Ну, я також так не хочу. Тому Буду чекати, кажу, можливо, хтось з'їде з наших кімнат, а можливо, буде ще якась, а ні, то з вересня будемо шукати квартиру, тому що я вчора до третьої години ночі не спала і дивилася квартири. Ще ціна, висока ціна, тисяча євро за квартиру і більше. Ну, і плюс же ж потрібно заплатити. Я вже розповідала за декілька місяців і ще комісію агенту. Тож, ну, поки що не час. Не час винаймати квартиру, трішки пізніше. Так, а з господаркою поговорили, я розповіла, що просто мене не влаштовує те, як відносяться люди один до одного. Потрібно поважати кожного, ми всі люди різні, і ми не зможемо вжитися, це факт, але просто поважати людей, з якими ти живеш, це потрібно. Ось, ну і розповіла ситуації, які там я бачила, які траплялися, хто як себе веде. Кажу, потрібно, я так не веду себе, все ж таки, не зважаючи ні на що, я приймаю, сприймаю критику в свою сторону, там, або що я в чомусь там винна, або не маю рацію, я нормально до цього ставлюсь, коли люди мені про це кажуть. А, а тут, кажу, сказати не можна взагалі нічого, тому що одразу всі ображаються, потім не розмовляють з тобою, не вітаються. Ну, так, все і закінчилося. Вона з ними потім поговорила з кожним окремо. Я сподіваюся, що, можливо, стане трішки легше, а можливо і ні. Зараз йду в магазин. Ми вирішили з Алісою сьогодні не йти ні до кого в гості і ніде не гуляти. До, до сьомої вечора чекали. Телефон сів знову. До сьомої вечора чекали господарку квартири, а потім вона вже прийшла і вже нікуди не хочеться йти. Кажу, давай я піду в магазин, куплю щось смачненьке, поки ще є час, поки він відкритий. Ми з тобою подивимося якийсь фільм разом, бо давно цього не робили. Тож зараз йду за чимось смачненьким і будемо дивитися фільм. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.